Малювати фарбами можна не тільки пензликом, але й різними предметами. Тоді виходить швидко і весело. Будемо малювати за допомогою паперової трубочки і смужки гофрокартону. Якщо її закрутити як равлика, ось так, то можна намалювати троянди. Приготуйтеся, будемо малювати з задоволенням. Гофрокартон розмочіть у воді і вмочіть у фарбу. Намалюйте коло олівцем і ставимо відбитки. Цією формою штампу капля намалюємо тюльпани.